Адвент має два виміри. Перший – це очікування Різдва. Це святкування першого приходу Ісуса. Багато хто з нас сьогодні матиме ввечері таке сімейне свято за різдвяним столом. Будемо згадувати цю подію, як прийшов Ісус вперше на цю землю, на Різдво. Але другий вимір, він говорить про майбутнє. Це майбутня перспектива. Книга Об'явлення говорить про те, що Бог побудує оселю з людьми. Оце оселя Бога з людьми. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Ми очікуємо ось цього царства, міста Святого Єрусалима, в якому ми будемо разом царювати з Ісусом. Алістер Бег у своїй книзі «Ой, радуйся, земле» зазначає працю Августина. Він працював над цією працею тринадцять років. Називається вона «Про місто Боже». І в цій праці він описує, що люди живуть у суперництві між двома містами. Перше місто – це місто людське, місто, в якому царює людина, яке відкидає Божу владу, відкидає Бога. А друге місто – це місто, куди ми, як християни, з вами направляємося. Це місто Боже. В Божому місті царює Бог, і там відкидається людський егоїзм, від, відкидається оце бажання людини встановити свою владу. І зараз ми крокуємо до цього другого міста. Це місто Новий Єрусалим побудовано з найкращим мотивом. Бог приготував це місто для того, щоб царювати, жити, розділяти своє єство разом з тими, кого він любить, разом з кожним, хто належить до Божого народу, хто належить до його церкви. Тому нехай це очікування Ісуса не закінчиться, коли пройдуть оці різдвяні свята, адже ця, ця перспектива, це майбутнє, воно чекає на нас. Ми маємо один одного підбадьорювати цими словами. Нехай благословить наш Господь в цьому очікуванні. Христос народився! Славімо Його! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос гряде! Давайте очікувати Його.